Шлях додому або пригоди у віртуальному світі. Книга друга. Світ замків. Глава перша. Болото темного лісу. Тимофій прокинувся від того, що його інтенсивно вилизував гавчик. «Гаразд, гаразд, досить, а то дірку вилижеш», – лагідно вимовив хлопчик, погладивши свого пса. Піднявшись із землі, хлопчина озирнувся навкруги. Він і його чотириногі друзі опинилися в новому невідомому світі, який зустрів їх не зовсім привітно. Можна сказати, зовсім непривітно. Темний туманний ліс оточував подорожніх з усіх боків. «Тільки не кажіть, що зараз ніч», – прошепотів Тимко, намагаючись проникнути поглядом крізь туман. Чорні дерева здіймалися вгору, і щільний туман, немов вуаль, приховував їхні вершини. «І куди йти? Тут зовсім нічого не видно», – засмутився хлопчина. Тимко не хотів навіть вивчити карту світу, в який потрапив, тому що це було абсолютно марно, бо не було жодного орієнтира. «Гаразд, спробуємо методом тику», – вирішив хлопчик і, заплющивши очі, прокрутився на одній нозі, виставивши вперед руку. «Туди!» – впевнено вимовив Тимофій, вказуючи обраний напрямок. Єдине його бажання було покинути цей чорний ліс, і хлопчик вирушив у дорогу в надії швидше вийти з нього. «Тільки б не зустріти зомбаків», – насамперед подумав Тимко, усвідомлюючи, що в цьому місці він беззахисний, оскільки сонячні промені не пробивалися крізь гущу дерев і туман. Темний ліс притягував і водночас відштовхував своєю темною величчю і загадковістю. Цей ліс здавався оповитим не тільки туманом, а й темрявою. А гілки дерев ніби тягнулися до небес, створюючи страшну картину. «Як у фільмах жахів!» – пробурчав Тимофій, і навіть його тварини якось знітилися, опустили вуха і підібгали хвости. «Так, якби в мене був хвіст, я б його теж підібгав», – сказав Тимко своїм супутникам. Сонячні промені важко пробивались скрізь густе листя, створюючи лише ледь помітне похмуре сяєво в повітрі. Ліс був сповнений мовчанням, яке порушував лише інколи шурхіт листя під ногами хлопчика. «Ну скажи хоч своє коронне гав!» – звернувся Тимко до собаки, але натомість почув тихе скиглення. «Так, підбадьорив так підбадьорив», – резюмував хлопчина і, щоб себе підбадьорити, вигадав віршик. «Чорний ліс, кругом трава, ось де брати всім дрова. Сірник мені б запалити, щоб цей темний ліс спалити».
Мандрівники йшли між деревами, наче в темних коридорах, які здавалися вузькими проходами в інші виміри. І ось в одному такому коридорі, біля дерева, Тимко побачив дивну істоту, схожу на зелену людину із зеленими очима, одягнену в листя. Вона уважно спостерігала за подорожніми, не проявляючи агресії. Це був страж лісу, який охороняв спокій темного лісу. «Може, пронесе?» – запитав хлопчик у гавчика. Але той не висловлював занепокоєння, та й кіт сидів смирно. Тимофій заспокоївся. Якщо тварини не реагують на це зелене диво, значить, хлопчикові нічого не загрожує. Мандрівники йшли далі. Гілясті доріжки подекуди розгалужувалися, створюючи лабіринт темряви. І Тіма відчував, що його оточують не лише дерева, а й невідомі сили, яких він не бачить. Хлопчик бачив, що всюду навколо мерехтіли очі невідомих білих створінь, які з'являлися з темряви. Ці очі, що світилися, створювали враження, ніби ліс має власний розум. «Оченята, цуценята, і чого вони блимають? Дати їм би по мерехтілкам!» – шепотів Тимко, тремтячи від страху. Це були привиди, білі, напівпрозорі, з червоними очима. Щось мені не дуже хочеться познайомитись з цими тварюками. Явно вони не проти нами закусити. Від цих слів у хлопчика холодок побіг по спині. Хоча Тимко вже зустрічався з привидами, йому якось не хотілося продовжувати це знайомство. Але привиди трималися на відстані, і це трохи заспокоїло хлопця. Вітер шепотів свої таємниці в листі, створюючи примарні звуки, які чулися, але не могли бути помітні. Напевно, тут живуть ледачі монстри, яким лінь навіть обідати, коли сам обід пливе їм до рота, тихо прошепотів Тимофій. А потім, подумавши, додав: Ні, тут живуть звичайні монстри. Їм навіть на думку не може спасти, що якийсь дурень на шквалт мене може залізти в цю глухомань. Врешті-решт зробив висновок Тіма. Але хлопчик помилився. Прямо перед його носом промчав бомбер. Щоправда, це був незвичайний бомбер. Формою він нагадував людину з ніжками і ручками, а в іншому був типовим камікадзе. І цей камікадзе від когось тікав. «Це хто ж такий зухвалий, щоб налякати бомбера?» – поцікавився хлопчик.
Тимофій сховався за дерево і правильно зробив. За бомбером гнався темно-зелений гоблін із червоними блискучими очима і з зубастою пащею. Нічого так вляпався, тільки з цією парочкою мені не вистачало зустрітися, подумав хлопчик і машинально потягнувся за своїм кам'яним мечем. Він зовсім забув про свою нову зброю, яку здобув у печері Духа Сонця, та яка лежала в кошику у силача. Але хлопчині пощастило. Злісний гоблін, преслідуючи свою жертву, не звернув уваги на мандрівників, що ховалися за деревом. І коли він промчав, Тимко постарався швидше покинути це місце. Але незабаром він почув стукіт сокири по дереву. Фу, нарешті хтось нормальний. Це точно дроворуб, і треба в нього запитати, як вийти з цього дурдому, зрадів хлопчина. Але він рано радів. Пройшовши на стукіт сокири, хлопчик ледве не натрапив на коричневого троля, який стукав сокирою по дереву. От я гальмо, мало сам не попросився на обід до людожера, прошепотів Тимко, зрозумівши свою помилку. Він постарався якомога непомітніше сховатися за деревами, але встиг побачити, що від дерева відокремився ент, захисник дерев. Це було дерев'яне створіння на ногах із довгими руками, якими він почав дубасити тупого троля, до якого ніяк не могло дійти, що дерева ображати не можна. Обурений рев троля і тріск дерев'яних гілок рознеслися по всьому лісу, привертаючи до себе увагу його мешканців. Треба швидше звідси пересувати ногами, доки не напоролися ще на когось-небудь, подумав хлопчик і... Тимко почув над собою дикий крик ні то звіра, ні то людини. Хлопчик ішов біля підніжжя пагорба, а на його вершині стояв червоний велетень у спідниці з ногами, як у звіра. Його голова була вкрита білим довгим волоссям і бородою, а на маківці стирчали роги. У руках у цього напівзвіра, напівлюдини був величезний кам'яний молот, яким він розмахував як пропелером. «Звірятко, червонятко, це хто ж такий?» – прошепотів переляканий хлопчик, намагаючись втиснутись в пагорб, щоб його не побачило чудовисько. Але червоному мисливцеві було не до такої дрібноти, як Тіма. Він полював на троля, чий рев продовжував оглушати весь ліс. Мисливець поспішав на звук і не помітив мандрівників, що ховалися внизу. «Фу, пронесло!» – полегшено зітхнув Тимофій, коли чудовисько зникло.
Попереду показалося небо, і хлопчина припустив, маючи намір швидше вискочити з лісу. Він провчав повз світну папороть, не звернувши на неї належної уваги, хоча це була дуже рідкісна рослина. «Вибач, папороть, але зараз не до гербарію», – крикнув Тіма, пробігаючи повз. Хлопчина зупинився тільки тоді, коли підійшов до туманного ставка, вода якого виблискувала зеленуватим світлом. У тумані ширяли дивні метелики, що світилися, створюючи враження чарівництва. «Сподіваюсь, це нормальні метелики», – полегшено зітхнув хлопчик. Він став рухатись берегом ставка, який місцями перетворився на болото з величезними купинами, між якими пробігала стежка. Саме цією стежкою, подалі від лісу, і попрямували подорожні, в надії знайти житло і людей. На березі ставка болота компанія побачила величезних помаранчевих жаб. «Ну, ква!» – голосно прокричав Тіма, радіючи тому, що темний ліс залишився позаду. Величезні жаби весело стрибали з купини на купину, створюючи звуки, що нагадували дитячий сміх. Жаби мали яскраве забарвлення, немов були частиною веселого карнавалу на болоті. Їхні очі виблискували червоним, жовтим та помаранчевими вогниками. Сподіваюсь, це не жаби-вбивці, бо з такою кількістю ми не впораємося, а перетворюватись на їстівних комариків для них мені щось не хочеться, звернувся Тіма до своїх друзів. Але жаби не звертали на мандрівників жодної уваги. Вони були зайняті важливою справою, а саме гралися в гру «Наздожени і злижи слиз». По всьому березі стрибали зелені сльозові куби різних розмірів, від маленьких до величезних. Вони випромінювали дивні світні частинки, що світилися, які були немов просякнуті чарами болота. Слимаки котилися і летіли по болоту, створюючи світний слід. Коли жаби їх ловили і злизували, у повітрі спалахували яскраві спалахи, додаючи нові відтінки до світінь. І все це супроводжувалось радісним кваканням. «Ну, хоч комусь весело», – зауважив Тимофій, і в нього зразу народився вірш. По болоту і воді скачуть слизняки круті, жаби слизом добре грають, з апетитом їх ковтають. Тимко продовжував іти стежкою поміж болотом, серед якого зростали лаття і очерет. Попереду біг пес, вказуючи дорогу, а позаду тупав силач із кошиком і нямчиком на спині.
Раптом поруч із Гавчиком спливло величезне латаття. Насправді це було помилкове латаття. Коричневий монстр, схожий на рибу з величезною зубастою пащею і зеленим лататтям на тілі. І це латаття вирішило перекусити песиком. «Геть зуби від песика, мутант недорозвинений!» – закричав Тіма, намагаючись відлякати криком монстра і жбурляючи в нього свій кам'яний меч, який влучив чудовиську просто в пащу. Не очікувавши такого підступного нападу від неправильної жаби, несправжнє латаття знову запірнуло у болото. «Гавчику, не відбігай далеко, а то тут багато охочих роздобути нас на обід», – попередив пса Тіма і витягнув свою палицю. Кам'яний меч був безповоротно втрачений. Але Гавчик не послухав. Він загавкав і кинувся у траву. Із заростей очерету вискочила зелена куряча голова на сильних довгих ногах, що спрямувала прямо на Тимка. Це був болотний ципа. «О, старий знайомий, ти що, вже встиг перефарбуватися?» – прокричав монстру хлопчина, розмахуючи кийком. Дурна голова летіла на хлопчика, який перед монстром відскочив убік, встигнувши докласти невдалу курку палицею. Болотний ципа перевернувся в повітрі і булькнув у болото. «А гальмами не пробував скористуватися?» – кричав у коло на болоті Тимофій, ніби монстр міг його почути. Наставали сутінки, і хлопчикові не хотілося ночувати посеред болота. Тіма уважно придивився вдалину і крізь пелену туману побачив замок, який стояв на невеликому острові в центрі болота, оточений лісом. Сподіваюсь, там не мешкає якийсь там дух боліт, що метає слизові куби і жаб, що квакають, пожартував Тимко, але настрій наближався до нуля. Навкруги все занурювалось в темряву. Кілька разів йому траплялися величезні зелені павуки, які намагалися на нього напасти. Але Гавчик завжди його застерігав гавкотом, і Тимко успішно ухилявся від атак, іноді прикладаючись до нахабних павуків палицею задля виховання. «Виховані павуки ніколи не кусаються», – жартував Тіма, виховуючи невихованих павуків. Але, якщо чесно, йому зовсім було не до жартів. Серед болота Тіма помітив, як бродили коричневі болотні зомбі. Їхні силуети були ледь помітні в темряві, і вони плавно рухались між деревами, створюючи загадкове відчуття. А ось і гості. Потрібно швидше змотуватися звідси, поки вони не прийшли до тями від радості, що закуска сама прийшла до них у гості, прошепотів Тимко, прискорюючи крок.
У якийсь момент він почув шипіння, що нагадувало шипіння змій. Тварини напружились, і хлопчик зрозумів, що щось не те. На одній із купин між острівцями сиділа болотяна кікімора у фіолетовому вбранні та капелюсі, а навколо неї вилося безліч болотних змій. «Ворушіть лапками, хлопці, мені з цією красунею знайомитися не хочеться», звернувся Тимко до своїх тварин, але тут він почув зловісний шепіт. «Хлопчику, підійди до мене, я тобі відкрию велику таємницю». Тимко відчув, як його стало тягнути до цього голосу, і він уже був готовий попрямувати до кікімори. Але тут загарчав нямчик, і хлопчина отямився. «Ага, зараз, тільки душ прийму, щоб чистеньким до твоїх змійок на вечерю потрапити», буркнув він і постарався швидше відійти від зміїної красуні. Нарешті Тіма вступив на острів, на якому височив замок, оточений гілястими деревами. Замок – це голосно сказано. Насправді це був великий дерев'яний будинок, що стояв на кам'яних палях у воді. Він був оповитий плющем і здавався ніби зрощеним з природою. Щоб дійти до замку, треба було пройти місток, до якого вела стежка, і Тимко попрямував до нього. Треба швидше дістатися до будиночка, а то з кожною хвилиною стає дедалі більше охочих нами перекусити, звернувся він до тварин. І тут хлопчина відчув, що його волосся починає набувати зачіску ірокеза, тобто вставати дибки. На переріз йому по воді, стрибаючи по купинах, наближалося страшне чудовисько. Це був не зомбак, це була горбата, людиноподібна істота, вкрита червоним слизом. Її очі світилися в темряві, а зуби так стукали, що хлопчик подумав, що це не зуби, а каменедробарка. «Ця зубодробарка нас за секунду на фарш переробить», прошепотів переляканий хлопчина. Йому зовсім не хотілося випробувати дію зубок на собі. «Зматуємося звідси!» – щосили прокричав хлопчина, прямуючи до дерев'яного мосту. Подорожніх рятувало те, що Буль був повільним і вибирав купини для стрибка, що ще більше сповільнило його рух. Але це було ненадовго. Тимофій із тваринами вбігли на міст, наприкінці якого стояла масивна брама, оздоблена гравіюваннями і символами, пов'язаними з магією та чарами.
Але крім воріт, там ще стояв і зомбі з блакитними очима. Але вигляд у нього був дуже дивний. Він був покритий синіми чорними плямами, деякі з яких світилися в темряві. Він що, урану нажерся? Подумав Тимофій і вирішив не зв'язуватись із зомбаком. Але у зомбака були інші плани. Побачивши подорожніх, він попрямував до них з тихим стогоном. «Не підходь до мене, бацила радіаційна!» – прокричав Тіма, розмахуючи палицею перед самим носом зомбі. Замить зомбі втратив рівновагу і булькнув у воду. А подорожні пробігли по містку через ворота, які Тимофій швидко замкнув за собою. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимко опинився у будинку болотної відьми, яка його пригощала французькими делікатесами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія та його друзів у нових світах.